Вау! Упалі, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox в якийсь, знаєш, дуже такий цікавий режимчик. І якщо просто я отако поверну голову, обалдеть. <laughs> Диви, там просто щось уже відбувається, хтось відкриває якісь скрині, мене не хочуть сюди пускати оці а, охоронці. А також, як бачиш, над головою в мене є якийсь вогник, типу, і я розумію, ну, що це, напевно, як, типу, серія перемог якихось, але до кінця не зрозуміло. Проте, а, ні, чекаю, до Power, Power нуль у мене. Ага, а в цю диви двісті... Скільки? дві тисячі шістсот п'ятдесят два. <laughs> І це, ну, при тому всьому, що в нього level тільки десятий. Не так, в принципі, то і багато. Тому давай відкриємо оцю ось до скриню. І випадає, звісно ж, ну, щось таке, якась мітла мені випала. І в мене з'явилися перші буквально двадцять сили. А що, я можу ще навіть один відкрити? Чи що це таке? А, диви, ще відкрив. І ще один можу. Не поняв. А... <laughs> А це що таке? Де моя голова? Що це? Що це? Я якийсь тепер лисий в капелюхі, ще й злий. Обалдеть. <laughs> Окей, давай поговоримо з цими самими охоронцями. Здавайся, і ти ніколи не ступиш, типу, в оці ам, землі, чи що? Не поняв. І в мене є право вибору, да? Типу, я наляканий або I will defeat you. Типу, я поб'ю тебе. Ну давай поб'єм його. Чого він так, чуєш, розмовляє якось вообще не круто. О! І тут якась баталія почалась, ти поняв? Я їх, коротше, розвалив. <laughs> Буквально з двох плюх і, і, і все. І все, і мені відкрилися, типу, двері, да, прохід відчинено. Скільки, скільки? сто тридцять дві тисячі? <laughs> А, а, ага, ага, поняв, поняв. І диви, тут є тут е, всякі, типу, як боси. двісті сорок сил оце в кента, тут три і три тисячі, дев'ять і шість і тридцять одна триста. М-м-м. Цікаво. Є також такі штуки пі ві пі. Цікаво, цікаво. Що ми, в принципі, можемо ще зробити? Мені треба якесь кільце, я так розумію, да? Я можу крутити оцей, оцю скриню, типу, до нескінченності. Судячи з усього. О, якийсь меч випав. Плюс двадцять, типу, як сили мені до цього. Ага, непогано. І, коротше, виходить, я отако кручу, кручу, кручу ці самі скрині, е, щоб, е, ну, ну, як сказати, то наролити свою силу. Давай, о, капюшончик такий мені дали. Непогано. Let's go. Якийсь ніж. тридцять шість. Ну це мінус чотири до моєї сили. Ні, мені таке не надо. Давай, let's go. Е, можна якийсь ще, типу, як, ну, одежу? <laughs> А то на мені якісь тряпки. Не прикольно. тридцять шість. О, ну, Звісно, це теж якийсь треп. А, я мумія чи що? <laughs> Що за прикол? Ну, ладно. Дімич мумія з мечем. Let's go. Хорошо, у мене сто дванадцять сил. Е, пум-пум-пум. Що я можу? Що це таке? І чого воно світиться? Coin Potion. Вон як. Ага. Є merchant, типу зачарування. А є ось якийсь місер... Мі, мі, містер... Хто? Що? Місіс Віндорс Workshop. Blacksmith. Гей, вона тут щось мені розказує, але тут у мене є на вибір. Або я зможу скрафтити лут, або його заапгрейдити. Ну, давай, наприклад, апгрейд. Ага, за коїни, да? Цікаво. А якщо крафт? О. А це звідки? Ноль. Not enough loots. Ну це теж якась прокачка, не поняв. А ну, меч ось до. А... А, це треба, щоб у тебе вісімнадцять отаких штук було, ти поняв? Лалка, лолко. Ого, оце удар. Бем. <laughs> Непогано. Окей, ну, припустим, але як мені, получається, отакі скрині теж мати, а? Такі, типу, як тут круті, можна так сказати, да? Я бачу, там воно є ще кудись прохід. А ну, пішли полазимо ще там. Що тут є? У нас тут є якесь ось до... Тут конкретно, тут вогнище, є якийсь котик. Я його можу гладити, і він нявкає, поняв? Ну, такий прикол. <laughs> А для чого я так і не поняв? Ну, ладно. Погнали далі. Що тут того у мене наверху? Що це таке? Тут якийсь дядько стоїть, а ну. Хонор Конферер. Якийсь е, лицар тут стоїть. А, це списки лідерів. Ти поняв? Top level сімсот десять у, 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 у чувачка. Потім, що тут? Power King чотирнадцять мільйонів. Я тебе поняв. І Robux Supporter триста шістдесят дві тисячі Кент сюди закинув робуксів. <laughs> Обалдеть. Ти тільки просто от представ це число. триста шістдесят дві тисячі. Це жесть. А, тут диви, до речі, є такий невеликий туторіал. Відкриваєш скриню, достаєш лут, потім ідеш битися і е, виграєш. Все, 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 все понятно. Все мені понятно. Ну окей, давай тоді ще пооткриваємо скринь. Може, щось толкове все-таки випаде. Знов якісь шмотки, якась ще штука безтолкова. Знов вона. Ага. Ну, так я, в принципі, можу тут крутити і крутити. Але що не менш важливо, я бачу, я заробляю екс пі. А екс пі це, по суті, типу, круто, якщо так задуматись, да? Тільки цікаво, як саме мені от достати от такі, типу, типу, крутіші скрині, поняв? Це мені треба побити оцього кента, напевно, да? І тоді якось цей прокачає мене, ні? Бо я, чесно кажучи, не знаю. Я тут щось крутю-крутю, а воно якось краще мені не випадає. Level up зато є. Третього рівня я тепер, окей. Але й шмотки, типу, крутіші випадають, поняв? Вони вже теж level три. Якась воно шльом випав. От зараз без л... О, голова Стіва триста там дає. <laughs> Непогано. Ще одна така сама. А можна якусь ружбайку круту? Дайте мені меч толковий. Щось воно не хоче падати. Ну давай оце останнє ось докрутимо, да? І все, і хватить. Все, понятно. Ну ладно, оцей буде останній. <laughs> Окей, давай подивимось, що там, як, як в інвентар мені заглянути. Лут. О, отака голова, двісті дев'яносто шість сил. Потім меч оцей сто сорок три сили, да? Диви. Обалдеть, обалдеть. Я навіть, чесно кажучи, не помітив, як він випав. Ось до отакі шмотки і якесь кільце у мене весь цей час було, я так розумію. Ну і, в принципі, все. Більше нічого такого у мене немає. Але, але, в принципі, у мене п'ятсот тридцять шість сил. Все, пішли, пішли, пішли розвалювати боса. Let's go, я тебе поб'ю. <laughs> Розвалим щас його швидесенько. А ну, давай, бем. А диви, так я їх всіх з одної плюхи рублю. Це хто такі вообще? Е? <laughs> Що це за нубики? Я, походу, поняв, міг так багато і не фармити оцих всяких собі шмоток. Опа, ось до гладіатор, бем. Буквально, я зараз його за пару плюх вирублю. <laughs> Все, easy. Ну да, в мене ж голова Стіва, так то я такий перець, поняв? Потужний. Так, і в мене тепер КТ якесь на цього боса, поняв? А, так я тут можу просто собі, типу, вибити щось, да? Коїни, Luck Potion, Black Iron Ring і Bronze ключ. А мені випало коїни і potion, да? Ага, бронзовий ключ. Бронзовий ключ. Тут так само бронзовий ключ, бронзовий ключ. А, ага. І тут, до речі, диви, є отакий прям суперсерйозний бос. сто сімдесят чотири тисячі сили. Обалдеть. Непогано. Окей, можу зробити, до речі, rebirth. Цікаво. Достатньо таки. Тут реферальна програма, можна забрати ще коїни. Ам, айтеми rebirth. Shop. Чекай, shop. Ось до ще якийсь potion у мене є. Ну і тут всякі приколюшки донатні за робокси. Ага, поняв. Окей, допустим. Rebirth. Ага, і за ребітхи тут ти покращуєш свої скрині. А в мене хоч шмотки не попропадають, ні? <laughs> Отака ось тобі цікава анімація. Як у мене прокачується скриня. Обалдеть. Ага, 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 ага. На наступний rebirth треба. Ого, тисяча. І ось до якраз буде отака синя скриня. Я поняв. Угу. Окей, ну тоді давай крутимо ці скрині. І, в принципі, надіємося, що нам випаде щось крутіше, чим у нас зараз є. У мене знов level up, але на цей раз на другий. Тобто, коли ти робиш rebirth, у тебе прокачується скриня, але проте ти втрачаєш, типу, свій level. Він тебе стає знов першого. При цьому шмотки твої не забирають. Все, я поняв. Хорошо. Так, окей, я апнув четвертий рівень. Давай поглянемо, що за весь цей час я собі назбирав. Лут. Що тут? А, не поняв. Так а я нічого такого толкового й не вибив. Ай, в мене, в мене цей забитий. Ю, я все продавав, що тільки що ролив. Йо-майо.
Почекай, а кому мені то продати? Loot upgrade. Це просто прокачка. А, loot craft. Ну таких двадцять штук. Так, почекай. Не поняв. А ну, loot. Якщо за скільки? За п'ятнадцять коїнів, а в мене сто. Ну я не хотів би тратити коїни на це. Я можу якось продати то, ні? Як мені то продати? А, ось до, поняв. Отакой давай всяке оце гамно продамо, бо воно мені, по суті, і не треба. Бемц. За двадцять вісім коїнів. Let's go. Все. О, potion. Непогано. Ну і тепер по новій крутимо оці ваші скрині. Може, хоч тепер щось я толкове злоблю. Ось, наприклад, чотириста сорок якась маска. Непогано, let's go. І ще якийсь давай мені костюм класний, щоб теж чотириста був. <laughs> А що? Тепер хоч речі будуть мені в інвентар попадати, а то я ж не знав, що в мене він забитий, оказується. А воно це тут отак працює. Може, мені щось і випадало годне, поняв? Але воно продавалось. <laughs> Бо, бо в мене не було місця. Не прикольно, звісно, не прикольно. О, ти бачив, що мені випало дев'ятсот двадцять? <laughs> Костюм. Почекай, почекай, на дев'ятсот двадцять сили костюмчика, ну. Опа, опа. Та ти шо, та ти шо? <laughs> Який я класний перець, йоу. Тепер оце все лайно можна продати. Воно мені все одно не потрібно. сто п'ятдесят п'ять, а має сто сорок три. Так, чекай, тоді оце я залишу. А голову, в принципі, теж можна слити. На що вона? Бемц. Все, оце ми вдіваємо. І тепер я обалдеть, який перець, да? Оба. О. <laughs> Непогано, непогано. Півтори тисячі, але мені ще бого... Медіум три три. Mm-hmm. Starter pack, диви, кінжал на вісім тисяч сили. Тут поушени, одна тисяча коїнів, сімдесят дев'ять робуксів. Ого. <laughs> Ого. У мене поки що нема робуксів. Що я зроблю? А знаєш що? Погнали ось до подивимося. Там воно, бачиш, якийсь є корабель. Island два уже доступний. Це, типу, я можу відправитись на інший острів за допомогою корабля. Я поняв, окей. Давай погнали крутити оці всякі штуки. Мені випав ще якийсь костюм на чотириста двадцять, але в мене то уже... Йо-майо, який! Майже тисяча сили, ну. І шляпа на чотириста сорок. Балдьош? Балдьош. Коротше, трохи я постояв ще, покрутив кейсики і, в принципі, ось до що мені за весь цей час випало. Отакий шльомік. сімсот двадцять сил, непогано. Меч на чотириста двадцять три сили. І ще костюмчик на ось п'ятсот сорок, два отаких на чотириста двадцять. Проте вони мені вже, в принципі, поняв, не сильно то й потрібні. А ще, до речі, що я замітив, диви, тут в кожного, в оцих речей у кожного є свій якийсь певний, типу, як баф, пасивна, грубо кажучи, здібність. Ось до, наприклад, оцей костюм дає тобі плюс один відсоток, типу, до демеджу, а оцей плюс один до регенерації. От такий от тобі є прикол. Тут ікс пі, а тут ось вдача. І, в принципі, цікаво. І як я бачу, ось до зверху, да, ось до є отакі шмотки, плюс один відсоток до того, скільки коїнів я буду заробляти. Цікаво, цікаво.
Насправді то. Опа, не поняв. А, чотириста сорок мені клинки випали, поняв? Хм. Цікаво. Health плюс сто п'ять, damage плюс тридцять два, а тут damage двадцять два. А, цікаво. Проте в мене вже дві тисячі сили, слухай. Я вже такий перець, поняв? <laughs> Солідний. І я як подивлюся, в оцих всяких речей є свої сети, поняв? Типу, ось до оцей шльом повинен носитися за цим ось до вбранням. І судячи з усього, і сюди ще треба, коротше кажучи, коса, але в мене такої нема. І воно, напевно, коли все разом стакається, тоді, типу, сильніший якийсь, напевно, пасивний прикол отримуєш, да? Ну, я так це розумію. В принципі, давай отако, як я є, пішли, коротше, поб'ємося трохи з босом, накидаємо йому трохи плюх, або хоча б спробуємо. Скільки має damage? О, то в мене взагалі непоганий damage, слухай. Я прям тут нормально рубаю цих кентиків. Але і непогано вони мене так-то дубасять, чесно кажучи. Ага, у нас на кнопку Q тут є типу як dash. Опа. Ой-ой, ой-ой. Перці тут сильні, я вже більше, чим половини H P не маю. Бос? три п'ятсот. Ого, непогано. А він, чуєш, а він мене так-то розвалює? <laughs> Ой-ой, ой-ой-ой, п'ятдесят дев'ять H P, п'ятдесят дев'ять H P. Тихо. Ага, просто так увернутися не вдається. Да. Мені треба ще трохи фармити. <laughs> Обалдеть. Ну пішли цього боса розвалимо, що вже. З цим буде легше, хоча б. Принаймні, в принципі. Ви мене навіть не встигають вдарити, поняв? <laughs> Нормально. Тако в пачку залетів, бем-бем-бем. І все, всім хана. Ось. З двох плюх просто вирубився той бос. І що я отримав? Так і не поняв. А ну? Та просто коїни і Luck Potion. Слухай, Luck Potion. Я ж можу зараз випити Luck Potion і просто посидіти, покрутити кейси. Чому б і ні? Давай це зробимо. Але я би продав оцей весь лут, який мені не потрібний. В принципі. В принципі. Отако. Меч поки що я залишу. Хай там буде. Авторол, бемц на лавочку і сидим втикаємо. Може хоч щось от з Lucky Potion випаде зараз толкове, ні? Ну, принаймні я на це надіюсь. <laughs> Ось тут тобі level сім уже апнув. В принципі, теж непогано. Так, щось ти знаєш, навіть під Lucky Potion толком щось такого серйозного, суперкласного я, в принципі, то не вибив. Ну, максимум, що випав меч, але він крутіший просто із-за того, що він левелом більший, через те, що я тільки що його апнув. Проте сказати, що це щось було круте, не сильно то і можна, в принципі. Давай я оце все тако продам, в принципі, бо воно мені все одно все не потрібне. Поки що якісь сети складати я не планую, тому, в принципі, в принципі, давай тоді item, ще один Lucky Potion і погнали крутити далі наші сети. Отже, коротше кажучи, тут я трошечки посидів, покрутив. В принципі, все саме погане я продав. І <laughs> ось до що сталося. <laughs> Мені випав отакий костюмчик, отакий костюмчик, що достатньо таки, ти знаєш, супер-пупер. Потім отака голова на один і один тисячі, голова Стіва на один і чотири, коса на тисячу сто одинадцять. Оце прям вообще обалдеть. Equip best і просто отакий я, ну знаєш, непоганий рицар Стів. <laughs> У мене уже сили три тисячі вісімсот. Так, бос медіум, а ну, іди сюди. У мене з тобою є певні, знаєш, недомовленості. <laughs> У мене вже тисяча хп майже, прикинь. Я вже такий прям перець. Крепкий. А ще оця коса, як я подивлюся, вона відкидує, поняв? Цікаво. І дуже цікаво, чи тут, е, ну, є ще якісь кнопки, окрім дешу. Ух ти йо. У вас тут щось так багато зразу вкупі зібралося. А коли у вас вкупі, ви трошечки б'єте больно. <laughs> Так, Босяцький, три п'ятсот. Ну, це вже, знаєш, не хухри-мухри. Це вже непогано. Проте, в принципі, чуваче, з нашої останньої зустрічі я трошечки підкачався. Я тобі зараз дам прочухана, йди сюди. Let's go. Ну і, в принципі, мені випало ікс пі Potion лише і коїни. Ти знаєш, не дуже якось і багато щось, да? <laughs> Типу коїнів шістсот шістнадцять, на rebirth треба тисяча. Пу-пу-пу. Ну, слухай, що я тобі скажу. Підберемо цей ось до Potion. Що це таке? Roll Speed Potion навіть є, ти прикинь. Непогано. І є ось до ще один коін лежить. І ще той самий Roll Potion. Окей, непогано. Тоді, в принципі, пішли до фармимо. Ще босяцького, да? А, почекай, де дві хвилини? Йо. Да, не прикольно, не прикольно. Тут дев'яносто чотири коїни падає, тут сто шістдесят. Ну, пішли ще цього розвалимо, що нам. Треба ще трошечки дофармити. Let's go. Ці то вообще нубаси, поняв? <laughs> Ма три тисячі вісімсот сили, чуваки, ви куда? На! <laughs> Так, покрутив я тут ще трошечки кейсів, поки той во, поки чекав. І, в принципі, маємо наступне. Отакі ось до шмоточки мені повипадали. Я вже отакий перець. <laughs> Достатньо такий гламурний, такий, я не знаю навіть. Одним словом, обалдяний. чотири тисячі шістсот шістдесят одна сила. І, в принципі, є тисяча якраз таки коїнів на rebirth. Бемц і новесенький кейсик сюди. Тільки мені ще й показують, то я перед якимось челом стою, поняв? І мені показують його. <laughs> Ну, ладно. Непогано, ано. Щось поміняється як тепер, ну, за рахунок того, що в мене щось нове? Чи нічого? Походу нічого не поміняється, так? двісті сорок дві сили. Куда? Це, це, це втратити тисячу сто шістдесят. Та, пішло воно в дупу. <laughs> Да, ну, в общем-то, треба ще тут level підкачати, щоб шмоточки випадали крутіші, а для цього треба вбивати ось до босів. Так що, в принципі, друзі, на цьому відеоролик підходить до свого завершення. Якщо ви хочете, щоб я ще раз сюди повернувся і все-таки далі прокачувався, то обов'язково поставте свій вподобайден, напишіть якісь коментарі, ну і, звісно, не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім Па-па.